Друзі, всіх вітаю! Сьогодні хочу запропонувати вам подивитися на ювелірні вироби із срібла, виробник Хартов, місто Харків. Набір з кахолонгом, каблучка, сережки, браслет. Каблучка. Розмір 18. Шинка широка 5 мм. Сама каблучка, висота її 3 см, ширина 2,4. Розмір каменю 2 см висота, 1,4 ширина. Кахолонг реконструйований. Вага 8,84. Ціна 1700 гривень або 40 доларів. Сережки. Висота сережок 3 см, ширина 2,4. Кахолонг аналогічно, як в каблучці, 2 на 1,4. Штифт трошечки занижений на 2 мм. Застібка англійська. Вага сережок 12,72. Ціна 2400 гривень або 57 доларів. Браслет. Браслет складається з ланок, аналогічних як в сережках, як в каблучці. Довжина регулюється, є подовжувач з ланцюжка. Довжина від 20 до 22 см. Це така задня частина. Вага 36,70. Ціна 6950 гривень або 165 доларів. Комплект з сердоліком. Сережки. Ще одні сережки можуть бути на вибір. Браслет. Підвіска. Каблучка.
Каблучка. Розмір 20. Шинка 5 мм, широка. 3,7 висота, 2,8 ширина. Вага 11,68. Ціна 1950 гривень або 46 доларів. Сережки. Розмір такий, як в каблучці, 3,7 на 2,8. Штифт занижений на 2 мм. Застібка англійська. Вага 16,46. Ціна 2600 гривень або 62 долари. Можна так одівати, можна так одіти. Інші сережки, які пропонуються до цього комплекту, з сердоліком. Висота 4 см. Розмір каменю 2 см висота, 1,5 ширина. Штифт занижений, застібка англійська. Вага 11,12. Ціна 1960 гривень або 47 доларів. Підвіска. Довжина підвіски 6 см. Розмір нижньої частини підвіски срібного еліпса 3,7 на 2,8. Сердолік так само 2 на 1,5. Вушко широке. Розмір вушка 1 см висота, 7 мм ширина. Задня частина. Вага 13,71. Ціна 2300 гривень або 55 доларів. Браслет. Розмір браслету від 20 до 21,5 см. Подовжувач є.
Подовжувач з ланцюжка. Маса 41,24. Ціна 7500 гривень або 179 доларів. Друзі, всі ці вироби є в наявності і доступні до замовлення.